Доброго дня, продам бампер передній на Volkswagen Passat B три. Passat B три. Ось так виглядає даний бампер. В такій комплектації бампер іде голий, чорний бампер. Комплектації без противотуманок. Противотуманок немає вирізів. Ось такий бампер, чорний, новий аналог. Виробник Тайвань. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео. Зараз покажу ще з обратної сторони, як виглядає даний бампер. Made in Taiwan. Ось така запчастина. Якщо цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber для замовлення.